Ну що, Максим, наскільки я похудаю, думаєш, за сім днів?
Чотири половини кілограма.
Чотири з половиною кілограма. Добре, чотири п'ятсот. Так, раз я придумала, що всі будуть угадувати, скільки я за сім днів скинула ваги, а, значить і я скажу свою думку. Я ще не важилась. Було 76 800, коли я починала. Пройшов тиждень, завтра взважуюсь. І, на мою думку, я скинула 5 кілограм. Ну, 5. Як ти думаєш, на скільки кілограм я похудала? Я завтра буду важитися. Було 76 800 тиждень назад.
72 будеш мати.
Ну, мінус скільки?
Ну, може, 4. 4 з половиною.
То скажи ціну.
Яку я кажу, 70 будеш два мати.
Добре, 72 кілограма.
Нехай 4, 3, 4 кілограма.
4800, типа.
М, Може бути і менше. Між трьома і чотирма.
Від 3 до 4 я потеряла?
Да.
Ну, а якщо 72 буду важити, то це 4800.
Ну, якщо 72.
А остаточна сума яка?
Сума.
Скільки мінус кілограм?
Я кажу, між трьома і чотири, три з половиною, чотири тако.
3,5-4, десь буду 72. Прикольно. <laughs> Там ще 4800 мінус. Коротше, 3,5-4.
Да, іди важся.
Шановні, всім привіт! Мене звати Костя, і я вважаю таку думку, що моя дружина скинула мінус 8 кг на сушці.
На скільки кілограм, як думаєш, я за 7 днів похудала?
Ти на 4.
Окей. А ти що скажеш, наскільки я кілограм похудала за 7 днів?
Кілограм 450.
Один кілограм 450 грам?
Так.
Ну, добре. Останній раз скажи, наскільки я кілограм? Одну цифру.
П'ять?
Ну, подивись в камеру, одну цифру.
П'ять?
Блядь, 74 100, я не ожидала. Конечно, вес. Так, все, давай, ти вгадала, скільки я похудала.
Да.
Тобі я вгадала, подарок купила.
Я?
Не це, це не твій подарок. Хто твій подарок? Напополам з Максимом. Та це не твій подарок.
Це стевія.
Так мені це відкривати?
Да.
Да.
А чим? Кухонний комбайн. Максимку,
Кожен відкриває своє.
дай мати ножниці. Чекай. О, це точно.
Що це? Що це таке? Подрібнювач. Так, пиздец.
Да.
А там?
Що то?
Що це вони його запакували?
Мультипіч. Ні, ну ти нашла, що за коробка.
То вам рибу
Що таке мультипіч?
мультипіч. Ну то.
Мультиварка, типу? Ні, це печка.
Да, я не знаю.
А я одну вещь заказувала, вони що, дві поклали?
Тобі подарок дали чи? Подрібнювач, бляха.
Це подарок?
Да, подарок, наверное.
А ти це не заказувала?
А я заказувала тільки це.
Ну це значить йде в подарок.
Ну, Максим, якраз тобі на правильне питання, на сушку.
А. О, Максим, нам подрібнювач надо, особливо тобі.
Треба, да.
Це я його відкриваю, так?
Не знаю, не треба, як хочеш. Да Откривай то, що там.
Подрібнювач.
Пахне вкусно.
Ну, це відкрить треба.
Кому що? Кому мед?
Так це класна штука, бо там різні вкуси є. По 95 гривень, йоу.
Ну давай, і мені даш попробувати. На хліб можна мастити? Та ж зараз виліться, воно рідке.
Ні. Я схватився.
Воно без сахара, сироп. А, це сироп, його просто.
Це поливать пан... панкейки. Ой-ой-ой.
А, пахне, ніхрена сі.
Якщо воно дуже сладке, значить його треба додавати дуже чуть-чуть.
Тут ще що й гарантію тобі дали.
Да.
Це якась вещь странна, я що гарантію.
А це почти що блендер, ні?
А то що? А, то решётка. Решётку не поламай.
Що пиздец, блядь.
Та говоріть щось.
Заберіть.
Де витирай?
Так, що це таке? Це що мені?
Я що знав, що воно стріляє, блядь.
Іди витирай.
Саша?
Де не кидай.
Що це таке?
Візьми салфетку, витри.
Ммм. Обична карамельна хуйня якась.
Що це таке? Як тут?
Оцить.
А, тут будеш отут фрі робити картоплю.
Ні.
Так.
Так заклеєно, ні? Ти ламаєш.
А тут нічого, що воно заклеєно, нічого.
Так двері не відкриються.
Ну, це таке купив в Німеччині.
Ну? Ні.
Як його відкривати?
Не знаю. А з другої сторони заклеєно. Ну?
Та це що за хуйня? Що воно так тече, пиздец?
Тяни на себе. Просто на себе. Так ти це не зламай. Підніми решётку.
Чекай, Саша.
Решётку підніми. Давай я подержу.
Та стола мені поламає.
От тако хай буде. А що ти забираєш?
Бо ця рішотка сюди ложиться. Туди.
Да.
Ну і що, Максим, як тобі штучка?
Ну і що ти тут будеш робити?
Як рибу жарить, стейки жарить, м'ясо жарить, картошку жарить, сирники пекти, там все, торти робити можеш.
То делай.
І рибою, на- і рибою навонять тут.
А так оце дивися, ставиться ця штука всередину.
Ага.
Сюди, витягни ту штучку.
Ну то делай.
Ставиться це, я так поняла.
Другою стороною майже. Другою стороною.
Я не знаю.
Отак о.
Та ні, не так.
Так, так.
А вона криво стоїть, вона має красиво стоять.
А ну на.
О, і дивіться, сюди ложите рибу, туди весь жир стікає.
Да.
Угу.
Окей.
Нормально тебе.
Ну, як тобі, Максим, нравится?
О, диви, як легко пішло.
Пойдет, я не шарю, що воно таке, но пойдет.
Ти, тепер що робити з ним?
Їсти вари.
Сюди ложить опять?
А це я взяла соль. Буду собі робити маску на голову. Цю соль не їсти. Це моя соль.
Мені більше інтересен подрібнювач цей, блядь.
Ну, давай ще пів кілограма сахара розпакуй за 500 гривень.
Ю.
Не розбий, пожалуйста.
Подожди.
Ну.
Я не знаю, це блендер чи це що подрібнювач? Просто фрукти дрібні.
Подрібнювати, можеш там, можеш там овочі подрібнювати на салат, яйця збивати.
Ну, если можно яйца збивати, то толку тут есть багато.
Тут яйця не собі подай.
Пол кілограма сахара і одно яєчко.
За 500 гривень. А так ти за доставку платила?
Ну, це, блядь.
Вона хоч дали, не просила нічого.
Ну, почти блендер, да.
Пів кілограма сахара за 500 гривень.
По 100 грам, да. А це що, вам шоколадку дали?
Їж. Ми таке не їмо.
А це, це вона не солодка, це це от
Мені нельзя.
Це з того сахара, алло.
цього.
Давайте попробуємо.
Реально?
По кусочку поділи.
Та скільки то там буде точно?
З турботою.
Що, що?
Один грам углеводів.
Попробуємо.
Ну, по кусочку откусить можно.
Їж ти.
Бля, на нашлись як.
Ну все, довольні ви своїми подарками?
Норм тема.
Ну, ну тепер угадайте, наскільки я поправлюсь кілограм.
Очень. Наскільки поправишся?
Наскільки?
Поправишся чи похудаєш?
Ну да.
Поправлюсь.
А ну давай.
М-м.
Та то то не добре.
Що ти ламаєш? Тут ще кусок. Ой, ні.
М?
Це із цього сахара, із тростника цього.
Угу. Ну все. Пока.
А ти
С ума сошла.
Бубочка.
Нема риби. Більш риби нема.
Бубчик. Ой, падає.
Блядь, ти ж. Сосиски, ти точно не хочеш поїхати зі мною покататися?
Я з тобою покатаюсь, але я кататися не буду.
Просто я, наверное, їду, Віталік. Можеш і ти сісти ззаді там.
Ну, то я буду дивитися, як ти їздиш.
То добре.
Мосік. Мосік, бубка. Моті бубочка. Диви на неї.
Или лучше я сниму.
Тить.
Короче, не знаю, щось подивимось. Я думаю, ти сядеш похуй.
Ну чого вона така дурна?
Я думаю, ти сядеш ззаді, побачиш, що то не важко, ти сама захочеш сісти, пове- повести.
Ну, Бубочка.
Я понял, уже пиво грає в тобі, блядь.
Та подиви, що вона робить.
Так добре, будеш зараз кричати, що напачкала штани.
Де, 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 де. У вас нові подарки появились.
Яке пиво в'їбало?
Та ну.
Один стакан і одна бутилка. Я їбав.
Так.
Ладно, ти далеко, я тебе не видно. Так, що це? та- А ну давай, витягуй. Так, витягуй.
Так.
Що це? Це твоє плаття.
Хороша?
Е.
По-моєму, 340 гривень по акції.
А на що це не треба ніхто не казав?
Добре, не розбити, піду.
Ладно, дальше.
Так. Дальше йде. Е, то що? А це що? Рубашку купила, курточку собі взяла. Ага.
Хороша?
Ну так собі. Я знаю, нормально.
А ну поверни передом. Ну, хороша.
Хороша.
Добре. Дальше.
Треба ще два шкафа купляти.
А ну це.
А це що?
Оце давай, розпаковуй.
Це що? К собаці?
<laughs> Да. 60 гривень.
Яка різниця, як куди одівати? А це під низом буде, ніхто він.
Ну, в хаті хай гріється. Ні, це зверху, це на спині, а лапи, бач, спереді.
А, зверху.
Я пом- покупаю зараз та поміряю. Та хай ходить. Бо замерз.
Та, так ти йому купила вже, він має дофіга.
Так, далі. Що це це?
Де тут відкривати? Тут ось. А це теж собаці, я так поняла.
Ні, собаці більш нема. Це я собі взяла сумочку. Я в шоці.
Ну, це взам... А, понятно. А для яку сумочку? Куди ти з нею підеш?
А ну покажи її передом. Під лосіни.
Даже на руку не лізе.
Добре. Максимові часи 4 тисячі.
Ого.
Ось. о.
Так а це які вони механічні чи на батареях?
Касіо. Механічні Касіо. Оце така коробочка. Чотири штуки.
Ну, ти на бокс будеш боксуватися з ними?
Ти що? Я що, на дурачка похожу? Конечно, ні.
Її більше удивила собача кофта, чим твої часи.
Так часи то.
Часи гарні.
Добре, все, забирай, йди.
Тільки не бий з ними.
Що їх настраює?
Насрай. Так, це теж моє. А ну, давай, розказуй, що ти там бачиш. Чи гавкає?
Не знаю, мені треба якась отвертка мала.
А це що?
А це такий комбіндрес.
Купальник?
Ні, це одівається під штани. Да, це типа трусами.
Да, гарна хебешка.
І такі лосіни десь у мене там ще внизу.
Да?
Лосіни, куртка. Ну, бачиш, а лівчика собі сама закажеш, тому що я не знаю, який в тебе розмір.
О,
90-90?
це лосіна?
А це, мабуть, вже лосіни останні.
Але вони не такі.
Ну, похожі чуть-чуть. Теплі?
Зимою файні. Да.
Ну, взагалі, я в Миколаїв собиралась, тепер я нікуди не йду.
Чого?
Та бо бляха мені не добре.
Та на що ж?
А тепер ваші подарки відкривай.
Ще ще є?
Он ящик. То вам з малим подарки.
Так. Нема куди грошей дівати.
Там більш нічого нема, да?
Пожди. Тут пусто.
А це ваші подарки. За те, що ви угадали почти, як я похудала.
Ну, тут. Так ти вже купила.
Так. Як думаєш, що там?
Ну, от куди я знаю?
А ну подожди, що- я, ну як ти думаєш? А ну придумай.
Не знаю, що.
Підніми навіс. Що там?
Суря.
Цуря?
Де?
Одежа? Вам одежа. Тобі і Максиму подарок.
А що? Боже, тут нема куди ложити вже оці подарки, Саша. Коробок мільйон. Ну, хоч буде зима, то під печку буду котел.
А, то я купляю, щоб печку топить, понятно.
А, то тут якісь одіяло.
Це Максимове. А то твоє.
От, а тут що? А мені сюди, куди нам іти?
Давай, а ну розпаковуй хоча б одне.
Та на що їх розпаковувати?
Та ну як? <laughs> Розпаковуй, подивишся е, ситуацію.
І так і буде в коробці весь мені.
Ні, то ти будеш укриватися, все.
Я те буду тут відкриватися. Тут я сплю на нерозкладеному.
Ні-ні-ні, це ти будеш укриватися.
Максим, іди забери свою посилку.
Ну так а на що його вкривати?
Давай, це твоє.
Саша, не буду вкриватися з ним. Ай, ну.
Будеш, бо я те сама укрию.
Ну, вкриєш мене в любу тряпочка.
А ну, каже, диви, як тобі гарно запакували з бантиком, ніхера собі.
Да. Так оце покривало, не вкриватися.
Ну, це укриватися з мехом.
А, да. Це не таке, як оте твоє?
Ні, це зимнє, це зимнє.
Ні?
Ночі можеш укриватися, а днем можеш кровать стелити.
Ага, я думаю, таке, як твоє.
Диви, а днем можеш кровать стелити. Ну, вже не сідати туди людям.
А зачем кровать стелить і вкриватися?
Ну, я так роблю.
О, диви.
Диви, яке гарне.
А, то це вже да, то то твоє яке туди.
Ні, моє тоненьке ой, літнє.
Ага.
А твоє і Максимове буде зимнє.
Дорого воно.
Неважно. Максим!
150 на 200.
Максим! Іди забери своє. Ну, то бачиш, тепер будеш не мерзнуть.
А я не мерзну.
Та ти казав, що ти мерзнеш.
Ко?
Вам подарки не дари, ви все одно. Де, де, де? Уже пакує, уже пакує. А в Варшаву ходила не в костюмі.
У чому?
Ти не ходила в Варшаву в костюмі?
У костюмі? У якому?
У тому, що я тобі дала.
Не ходила.
Та не пхай, будеш укриватися сьогодні.
Так, все. Максим моє відкривав, воно таке саме.
Максим!
Іде роз...
А ну дай подіялок. Я йому понесу. Неси ти йому, я зніму. Іди, неси.
Так куди ходить Саша? Ай, ну тебе. Я така уставша, що
А чого ти уставша? У тебе є город?
вже на Іди вже. Мені хватить, он жінка 200 кілограм важить. Побіжав її сенс.
Хто її обіжає? Нехер їсти.
А ти нехай сись вже відкрив, іди роби розпаковку.
Що це?
На, йди, то твоє.
Да, та тут такий, тут такий бардак фотографіруєш, дівка.
Мені не треба розпаковка зараз.
Він часи робить. Я не бардак фотографірую, а розпаковай, накрий кроватик. Він займається своїми часи. Тепер, Максим, диви, в чому ти будеш жити. Диви, тепер не треба тобі одіяло, диви, як ти накриєшся красиво.
Добро. Хорошо.
Та подиви.
Я занят.
Це твій подарок.
Диви, який милий. Максим, піде.
Нормальна тема, плед.
Ну, з мехом.
Ну, добре.
Нравится?
Пойдет.
Будеш укриватися?
Ну, если буде.
Що якщо буде?
Ну, так ти можеш не укриватися одіялом, ти ним просто укрився і все.
Добре.
Все, красота. Красота.
Гарно, ну твоє, я думаю, таке тоненьке, як твоє.
Ні, це зимня йде.
Ага.
Все, довольна?
Все, спасибо, довольна я, як сон после бани. Хороше, просто нема куди ложить. Красиво, спасибо.
Мальчик! Тобі теж обновка. Мальчик! Купили йому обновку, купили, коротше, йому кофту, щоб не було холодно. На тему.
Додому? Гац. Гац, тобі в мене піжаму не купили. Мальчик, пішли. Пішли додому. Мальчик.